Так, хлопці, прийшли ось такі, дивіться, редуктора до нас. Не в ремонт. Хоча можете назвати, що в ремонт потрібно реставрувати шліци вала. Ось один редуктор. Ось дивіться, другий редуктор. Так. І цей вал уже розібраний. Юрчик вже навіть його сполоснув. Так, спробуємо реставрувати муфту. Ну, ця, в принципі, в такому більш-менш нормальному стані. А ось ця зараз Юра розбирає, стопорне кольце зніме, вичистить. А ця, дивіться, в такому поганому стані. Ну, більше всього, що нічого не вийде з цим. А вал туди, вал реставрується, зробимо взагалі без питань. Так, що ж, Юра це зараз е- дорозбирає, це він. <laughs> Юра зараз дорозбирає, почистить, помиє. Так, і будемо тоді дивитися, що з цього вийде, якщо щось вийде. Так. А це розбираю я. Дістаю вал. І ось бачите, чому воно виробляється. Змазка закінчилася, перетвори, перемішалася з пиллю. Можна сказати, вийшов такий абразив, напевно. Хочете так називайте, хочете не так. Ось дивіться, що в кришці. Ніби кава вже відпрацьована з кофейного апарату. З кавового апарату. Зараз це все вичищаємо і в роботу. Ось так зараз забираються посилочки з нової пошти. Скільки це там? Чотири редуктора, здається.
Знімай, да?
<laughs>
О, красота.
Да. Так, надо їх, Юра, попідписувати. Що? Давай, коротше, розбирай, щось ми ще сонні після вихідних, да?
Ну так, хто после п'янки, хто сонний.
Всім доброго дня. Нарешті ми приступили до зборки даних редукторів. Ось так була проведена реставрація шліцевої частини вала. В принципі, всіх шести.
Цей вал уже вимитий, підготовлений до зборки в даний корпус. Тут уже навіть надітий новий підшипник. Це пробували замотувати, щоб підшипники не пошкоджи-, не пошкодились при реставрації. Але відкрию, будемо передивлятися. Деякі підшипники познімали з валів, вони були в не дуже хорошому стані. Тому прийняли рішення зняти, щоб не заважало при реставрації. Так. Е, що вам сказати? Даний вал не витягували, так як в цих редукторах підшипники набагато менше е, виробляються, ніж в редукторах зі сквозним валом. Тому тут залишаємо ці підшипники старі. Е, цей підшипник ставимо новий. Оцей підшипник закритого типу також буде новий і новий сальничок. Так. Ну, а в цьому редукторі то будуть всі нові підшипники і всі нові сальнички. Ну, це така робота. Шість редукторів потрібно зібрати. І так, друзі, відправляю наступні три редуктори. Три редуктори пішли раніше. Зараз клієнт проплатив всю суму за ремонт шести редукторів, реставрацію валів. І після проплати, звичайно ж, їдуть до власника наступні три редуктора. Е, на майбутнє, кому буде цікаво, якщо будете до мене звертатися е, за послуги реставрації ось таких валів, таких валів, точніше, точніше не таких навіть. Ось такого вала і такого вала. Е, друзі, присилайте вироблені вали з муфтами, які будуть на них потім встановлені, новими муфтами. Тому що ми реставруємо шліци по оригінальних муфтах. Як показує практика, люди часто купують, можна сказати, завжди купують неоригінальні муфти, і вони не дуже хочуть сідати на... Якісь сідають на шліци, якісь не сідають. Тому буде добре, якщо ми будемо робити вали під ваші муфти. Ось так.